Фух, неділя, ранок, 0 градусів. Саме час тренувати ноги. І час в холодну погоду якраз треба тренуватися так, щоб потратити на тренування мінімально часу і зробити тренування максимально інтенсивним. Тому сьогоднішнє наше тренування буде складатися з двох сетів, які ви зараз побачите. Йшов третій підхід тренувань, і нарешті я нормально включив мікрофон, нормально поставив камеру. І надіюсь, цього разу я вже зможу розказати чітко, що ми будемо робити. І так, починаємо ми з сету присідання з вистрибкою і присідання з ногами на підвищення. До речі, сьогодні зі мною буде робити мій друг Коля. Це я теж говорив в попередньому кадрі, але враховуючи, що мікрофон не був включений, <laughs> якось так.
До мене подзвонив Саша в неділю і сказав: ми йдемо робити ноги в 7 годин ранку. І я всім подзвонив, він сказав, що темно, а я вже встав. <laughs> Каже, давай, давай пізніше, я вже встав, я вже вдівся, все.
Ну що, погнали. Присідаємо максимально низько, вистрибуємо, стараємося вистрибувати високо. Фух. І після того відразу знаходимо підвищення, сходинку, бажано, щоб вона була добре так нижче колін. І присідаємо на неї і встаємо. І таких 15 разів. Для того, щоб попрацювати в гарній амплітуді, сходинка треба саме для контролю амплітуди. Ноги забиває максимально. Це один з максимально кислих сетів, який я робив, здавалось би, просто присідання і просто присідання з вистрибкою, а забиває максимально. А з плюсів доволі легко відходимо від підходу, враховуючи, що ранок, холодно, 0 градусів, не встигаємо охолонути, що є дуже хорошим плюсом. Фух. Так як я говорив, це було третє коло, таких має бути 5, тобто 5 сетів з невеликою перервою. І далі буде ще один сет. Щодо техніки, так як я говорив, присідання з вистрибкою, присідаємо низько, стараємось вистрибнути високо. Спину тримаємо рівно, наскільки це можливо. У присіданнях на сходинку можна спину округлювати, враховуючи, що в нас немає осьового навантаження, тобто ми нічого на собі не тримаємо.
то навантаження на хребет буде не критичним, тобто це не є небезпечно. Так, поясниця може трошки забиватися, тому що м'язи розгиначі частково підключаються, коли ми встаємо, тобто ми спину розгинаємо, але в цьому немає нічого страшного. І тепер після 5 закритих сетів присідань з вистрибкою і присідань на підвищення будемо робити ще один сет. Він буде повністю складатися з випадів. Будемо робити 20 випадів кроками, тобто будемо йти вперед, і після того 20 випадів з вистрибкою. Так, щоб взагалі добити ноги. Погнали! Робимо 20 кроків випадів, робимо своїм темпом, не спішимо. І потім відразу робимо 20 випадів з вистрибкою. Кому дуже важко, можна робити простішу версію, кому легко, можна робити складнішу. Показую складнішу, і наступні 10 буде простіше. Тобто раз, два, раз. І кому важко, можна робити з ось такою паузою вгорі. Фу. Да, максимально кисле тренування.
Що там далі було? Ой. Мікрофон не відпаде? Окей. Все, попихтіли трошечки.
Ну що ж, отаке вийшло тренування. 10 підходів, 2 сети, 4 вправи. 50 хвилин, якщо я не помиляюсь. Пробуйте.